Привіт-привіт, друзі! Нас чекає сьогодні заняття з економіки у школи дядечка Барсука. Але спочатку ми з вами привітаємося. Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, земле прекрасне! Доброго ранку, дерева багряні! Доброго ранку, квіти духмяні! Сьогодні у лісовій школі близнята Мишко та Михась дуже хвилювалися. У них був день народження. І чи не забули про цю подію їхні друзі? По закінченню уроків однокласники підійшли привітати братиків зі святом. І ті запросили їх до себе у гості. Свято вийшло дуже веселе та смачне. Брати-іменинники та їхні друзі грали у веселі ігри, бігали напівпередки, смакували тістечками із запашним чаєм. Аж ось настав час відкривати подарунки. Їжачок подарував два однакові м'ячики, лисичка – дві машинки, білочка – два гарні теплі шарфики на зиму. Мишко та Михась подякували друзям. Вчитель дядечка Барсук також приніс два подарунки, але, на відміну від інших, вони були зовсім різні. Коли ведмедики їх відкрили, то кожен із них радісно плеснув у долоні. Як ви гадаєте, діти, чому Мишко та Михась зраділи різним подарункам? Що б міг подарувати дядечка Барсук кожному з них? Малята, розгляньте на картинці малюнки та окремі предмети. Давайте розглянемо першу картинку. Що робить хлопчик? Якого предмета не вистачає на малюнку? Так, хлопчик з'їжджає з гірки, да? А якого предмету не вистачає? Санчат, молодці. Що робить бабуся?
І який предмет ми дамо їй? Бабуся йде по дорозі, і якого предмета не вистачає? Палички, так? Що робить дідусь? І який предмет йому потрібен? Так, дідусь читає книжку, йому потрібні окуляри. Молодці. Що робить дівчинка і який предмет їй потрібен? Яка погода зображена? Дощова, і їй потрібен потрібна парасолька. Правильно. У різних людей різні потреби. Потреби залежать від віку людини, її здоров'я, занять та ще багатьох умов, у які вона потрапляє. Наприклад, бабусі же не потрібні санчата, а онукові паличка. У дощову погоду людині потрібна парасолька, а в спекотну панамка та сонцезахисні окуляри. Літній людині зазвичай потрібні окуляри, а дитині іграшка. Також на потреби людини впливають її стать, смак та уподобання. Та є потреби, які називаються найголовнішими. Тобто, згадайте, діти, ми говорили про ці потреби, це першочергові потреби. Давайте згадаємо, що це за першочергові потреби. Це потреби у житлі, у одязі, у їжі, потреби у сім'ї, любові близьких тощо. А діти, назвіть предмети, які людина хотіла би мати, але могла би без них обійтись. Як ви гадаєте, що це? Так, правильно, це дорогий телефон, дорога іграшка або багато-багато одягу, так? Малята, а чи однакові потреби у хлопчиків та дівчаток? Як ви гадаєте? Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Хлопчики та дівчатка». Так, подивіться, на малюнку намальовано хлопчик та дівчинка і предмет лялька. Хто буде гратися лялькою? Скажіть мені, будь ласка, діти.
Звичайно ж, дівчатки, так? Але й хлопчики іноді теж граються лялькою. Далі подивіться на кому цей предмет – це санчата, так? Для кого цей предмет? Для хлопчиків чи для дівчаток? Або для обох. Для... І для хлопчика, і для дівчинки. Так, правильно, для обох санчата. І для хлопчика, і для дівчинки. Молодці. Дальше, далі машинка, іграшка. Для кого цей предмет? Хлопчик, так? Для хлопчика, але іноді і дівчатка можуть гратися з машинкою. Наступний предмет – велосипед. Кому він підходить? І хлопчикам, і дівчаткам, правильно. Морозиво. Для кого морозиво? Хто може його їсти? І хлопчики, і дівчатка. А спідниця? Дівчатка. Правильно, вона для дівчаток. Далі. Що це? Молоток, так? Для хлопчиків. Далі іграшка робот. Хто може гратися цією іграшкою? Хлопчики і дівчатка, так, теж можуть гратися. Наступний предмет – це що? Бантик, так? Кому цей предмет підходить? Дівчаткам, правильно. А це цукерки. Для кого цукерки? І хлопчики, і дівчата можуть ласувати цукерками. Правильно, молодці. Малята, а хочете дізнатися, що подарував братикам-ведмедикам дядечка Барсук? Мишкові він подарував чудовий конструктор, а Михасєві книжку про далекі країни. Тоді учні лісової школи зрозуміли, що подарунки для друга чи подруги слід обирати особливі, адже кожен із них має свої уподобання.
А наше заняття закінчується, малята. Обговоріть зі своїми рідними, які уподобання або захоплення вони мають, та намалюйте для кожного члена своєї родини особливий подарунок. Пока-пока, малята! До нових зустрічей!